Вітаю, товариство! Не знаю, чи відомо вам ім'я Волтера Дюранті. Це такий американський журналіст, який в тридцятих роках минулого століття отримав в Америці найпрестижнішу журналістську премію, Пулітцерівську премію за висвітлення е, ситуації в Совєтському Союзі. Цей Волтер Дюранті в час, під час Голодомору, геноциду української нації, їздив по Совєтському Союзі і писав компліментарні статті про те, що будь-які історії про Голодомор в Совєтському Союзі – це є неправда, що Совєтський Союз – це дуже розвинута держава. І за ці абсолютно брехливі, маніпулятивні статті, які відбілювали режим Сталіна, цей чоловік отримав найпрестижнішу журналістську премію. Тепер от, схоже, що слава Волтера Дюранті не дає спокою Такеру Карлсону, ще одному відомому американському блогеру, який має мільйони підписників, який нещодавно взяв величезне компліментарне інтерв'ю Володимира Путіна, де дозволив цьому колишньому розвіднику і представнику спецслужб вилити на мільйони, на вуха мільйонів американців тони лапші, реалізувати свою інформаційну психологічну операцію, мета якої дуже проста – заставити Захід, перестати Захід допомагати Україні, переконати, що цілі Росії є правильні, дії Росії є правильні, вони викликані діями Заходу. Але про все по черзі. Отож, Такер Карлсон починає, свій, е, е, взявши інтерв'ю Путіна і зрозумівши, що це інтерв'ю викликало неоднозначну реакцію, критику серед багатьох представників громадськості на Заході, в Європі, в Америці, які розуміють, що це інтерв'ю було виключно на користь Путіна, починає зараз цілу кампанію виправдання, чому він взяв це інтерв'ю, чому він не ставив гострих запитань, і чому він вважає, що дії Путіна і далі правильними. І от зараз ми з вами розглянемо це коротке інтерв'ю, вже, яке дає Такер Карлсон американському журналісту, де він якби намагається пояснити, виправдати себе. І починає він з жорсткого наїзду на, на колишнього прем'єр-міністра Англії Бориса Джонсона. Причому звинувачує Джонсона, що той змінив своє ім'я. І починає з такої дуже цікавої теми, звинувачуючи Джонсона в політичній корупції, що нібито він хотів взяти інтерв'ю Джонсона, а Зате Джонсон нього вимагав нібито мільйон доларів, а от Путін, якого він взяв інтерв'ю, таких грошей не вимагав. І Карлсон каже, от порівняйте, хто з них кращий. І це абсолютно маніпулятивна річ, яку цей американський журналіст, який є каналом дезінформації Путіна, намагається донести до західного суспільства, що будь-яка протидія Путіну – це політична корупція. Виступати проти Путіна можуть тільки, тільки корупціонери. А тема корупції надзвичайно чутлива для західних демократій. І Такер Карлсон, б'ючи по Борису Джонсону, намагається показати, що будь-хто, хто звинуватить мене в будь-яких діях, він одразу наштовхнеться на звинувачення в корупції, а тоді нехай виправдовується, було це чи не було.
Story tells you everything about this.
Потрясающую историю, которая наглядно все проиллюстрирует.
So I'm over in Moscow.
Итак, я там, в Москве, жду этого интервью, становится известно, что оно будет.
I'm waiting to do this interview. It gets out that we're doing it.
И меня немедленно осудил этот парень по имени Борис Джонсон, который короткое время был премьер-министром Британии.
And I'm immediately denounced by this guy called Boris Johnson, who was for a short time the Prime Minister of Great Britain. And Boris Johnson calls me a tool of the Kremlin or something.
И Борис Джонсон называет меня инструментом Кремля или как-то так.
And I'm thinking, well, that's kind of, I mean, his name's not actually Boris, as I'm sure you know.
И я думаю, его имя ведь вообще не Борис, его зовут Алекс Джонсон, он назвался Борисом в старшей школе.
His name is Alex Johnson. He called himself Boris in high school.
То есть парень, называющий себя Борисом, обвиняет меня?
So the guy who calls himself Boris is accusing me of having So I was annoyed.
Я был раздражен, я подал запрос на интервью с Борисом Джонсоном, как делал уже много раз, потому что он постоянно называет меня инструментом Кремля.
So I put in a, a request for an interview with Boris Johnson, as I have many times, because he's constantly denouncing me as a tool of the Kremlin.
Он говорит нет.
He says no. So I'm thinking about sending more notes.
Я знаю много людей, знакомых с Борисом Джонсоном, и я связался с ними.
So I know a lot of people who know Boris Johnson. So I reach out to them.
Наконец, один из его советников перезванивает мне и говорит, он поговорит с вами, но это будет стоить вам миллион долларов.
Finally, one of his advisors comes back to me and says, he will talk to you, but it's gonna cost you a million dollars.
Он хочет миллион долларов
He wants a million dollars
Что?
в долларах США, золоте или биткоинах.
in U S dollars, gold or Bitcoin. No, uh, this just happened yesterday or two days ago.
Да, это случилось только вчера, то есть позавчера.
And, and I'm like, he wants a million dollars.
И я такой, он хочет миллион долларов?
Yep.
Да. И тогда он расскажет вам об Украине.
And then he will talk to you about Ukraine. He will explain his position on Ukraine and explain what...
Он объяснит свою позицию по Украине и пояснит, что...
So he attacks me without explaining how I'm wrong, of course, or how he's right.
То есть он нападает на меня, не объясняя, в чем я не прав или в чем он прав.
This is, by the way, the guy who single-handedly, at the request of the U S government, stopped the peace deal in Ukraine a year and a half ago, and is, I think, for that reason, responsible for the deaths of hundreds of thousands of people.
Это, кстати, тот парень, что в одиночку по просьбе правительства США остановил мирное соглашение на Украине полтора года назад. И, думаю, по этой причине ответственен за гибель сотен тысяч людей. Он ничего из этого не объяснит мне в интервью, пока не получит от меня миллион долларов.
He won't explain any of that to me in an interview until I pay him a million dollars.
И я сказал этому парню, знаете, я только что брал интервью Владимира Путина, я не защищаю Путина, но он не просил миллион долларов.
And I said to the guy, you know, I just interviewed Vladimir Putin. I'm not defending Putin, but Putin didn't ask for a million dollars. So you're telling me that Boris Johnson is a lot sleazier.
Вы хотите сказать, что Борис Джонсон намного подлее, намного ниже Владимира Путина?
Ладно.
И это так.
Да.
І далі, критикуючи Бориса Джонсона, Карлсон робить величезний такий пропагандивний трюк, звинувачуючи, що це ж Борис Джонсон зірвав мирну угоду, яка готувалася, ви пам'ятаєте, після того, як Росія повномасштабно напала і оточила Київ, то були певні перемовини, консультації в Стамбулі, де Росія в ультимативному порядку фактично вимагала в Україні капітулювати, і Україна не прийняла цих угод. Але Такер Карлсон звинувачує саме Бориса Джонсона, що він, це нібито він зірвав ці угоди, а отже він винен в смерті сотень тисяч людей. Тобто це не Путін, який напав на суверенну державу, який веде вже десять років війну проти України, який застосовує терористичні методи, ядерний шантаж, захопив ядерні станції, бомбить мирне населення, використовуючи заборонені види зброї. Це не він винен в агресії проти України і в смертях десятків тисяч людей, а це, виявляється, Борис Джонсон, який не дав, який, який закликав Україну не капітулювати і боротися, виявляється, він в усьому винен. Тобто винен не агресор, а винен той, хто намагається допомогти країні, яка захищається.
То есть это был просто развод на деньги.
Is a freaking shakedown.
Почему шестьдесят миллиардов? В смысле, я могу долго говорить об этом, потому
Why sixty billion dollars? I mean, I could get boring on this
Знаю.
что многое узнал.
because I learned a lot about it. It but sixty billion dollars is not going to allow Ukraine to prevail over Russia.
Но шестьдесят миллиардов долларов не позволят Украине одержать верх над Россией. Ни один честный человек не считает, что это сработает.
No honest person thinks that's going to work.
Это операция по отмыванию денег.
This is a money laundering operation. A
Многие
Да.
lot of the people involved in it are making money from it.
вовлеченные в это люди делают большие деньги на этом.
And if you're making money off of war, you know, you can deal with God on that because that's really immoral.
И если вы зарабатываете на войне, это на вашей совести перед Богом, потому что это действительно аморально, это действительно очень большое зло.
Like, that's actually really, really wrong.
Но многие
A
Я...
заняты этим, включая Бориса Джонсона.
lot of people are, including Boris Johnson.
А далі Такер Карлсон е, цитує е, ключову, ключовий страх Путіна про те, що військова допомога Америки Україні, вона нібито нічого не дасть. Він каже, що шістдесят мільярдів доларів нічого не дадуть, вони не вирішать хід війни. І насправді, насправді це величезна, і знову звинувачує, це відмивання грошей, це гріх за вбивство людей. Тобто, очевидно, ключова мета – це зупинити, заморозити і взагалі припинити військову допомогу Україні. І тут Карлсон багатозначно говорить, що він багато дізнався з цього приводу, і, і власне, це йдеться виключно про, про корупцію, про відмивання грошей. Але він не каже про те, що сьогодні в світі, який стрімко рухається до Третьої світової війни, потрібна воєнна модернізація і Сполученим Штатам Америки. І ця військова допомога, яку Америка надає Україні, це гроші, які передусім йдуть в американську економіку, це модернізація американських збройних сил, це поновлення складів, це потреба, це треба робити в будь-якому випадку. І тут не йдеться про жодну корупцію, тому що величезна політична конкуренція в Сполучених Штатах, кожна копійка, яка виділяється будь-куди демократичною адміністрацією, знаходиться під серйозним прицілом республіканців, і приховати щось в цих воєнних контрактах неможливо. І жодного гучного скандалу, як би не звинувачували, що ці зброя кудись іде не туди, за ці два роки не було. Тобто це просто Вимога зупинити допомогу. А зупинити допомогу – це дати можливість Путіну безнаказано продовжувати агресію, що при нестачі зброї і боєприпасів, очевидно, призведе до збільшення кількості жертв як серед військових, так і серед цивільного населення України, бо Путін не обирає. І тоді вже стоїть питання, хто несе відповідальність за вбивство людей. Путін, е, Борис Джонсон, якого звинувачує е, Тарсон, е, е, Такер Карлсон, чи Путін і американський журналіст, який робить цю кампанію, диверсійну кампанію, кампанію інформаційно-психологічну, щоб хоча б зупинити або припинити надання допомоги. Питання, очевидно, риторичне.
Я говорил о том, что украинцы финансировали на самом деле через нас эту нацистскую группировку на границе с Россией.
So I pointed out that uh, the Ukrainians were funding, uh, really through us, uh, this Nazi, you know, group on the border of Russia.
Мы довольно долго финансировали их, потому что они воевали против России.
Um, we have been funding them for quite a while because they were fighting against Russia.
Ладно, значит, теперь, полагаю, всем можно быть, знаешь, в одной постели с нацистами.
Okay, now I guess it's okay for everybody to be, you know, in bed with the Nazis. When Putin said, do you, is he just evoking the Nazis because what it means to his people?
Когда Путин сказал об этом, как думаешь, он вспоминает нацистов только из-за исторической значимости для народа?
Is that really one of his goals?
Это действительно одна из его целей?
Is that really what's what's happening?
Это на самом деле... Что происходит?
What, what, what did you finally get from him on what's happening on
Что, что ты, наконец, узнал от него о происходящем с его точки зрения?
А потім журналіст, який задає питання, каже американському Такеру Карлсону: так це ж ми фінансували нацистів на кордоні з Росією, це ж ми давали ці гроші, це ми допомагали нацизму. Тобто ретранслює путінську тезу про існування яких, якихось нацистських формувань на території України. Це, власне, путінський наратив, це одна з цілей так званої спеціальної воєнної операції – викорінити нацизм в Україні, якого Україні, якою керує єврей, і країні, яка прагне до Євросоюз і в НАТО, і очевидно, що жодних проявів жодного нацизму немає, але це все вкладається такою цеглинкою, кулею в постріл. Але Такер Карлсон, який відповідає на це питання, давайте поглянемо, як він відповідає на це питання, бо він розуміє, що він вже на цьому обпікся.
Я подумал, я подумал, что это глупо.
I thought it was stupid, the whole Nazi thing.
Вся эта история с нацистами...
I mean, there's no, you know, the Nazi Party was a German party, obviously repugnant uh, party, but was responding to a specific historical set of circumstances growing out of the Treaty of Versailles.
В смысле, нет, нацистская партия была немецкой партией. Очевидно, весьма отвратительной партией, но она стала реакцией на конкретное историческое стечение обстоятельств, вытекающее из Версальского договора.
So Nazism, there's no, there's no Das Kapital of Nazism, right?
То есть нацизм, нет труда типа «Капитала» по нацизму. Так, то есть нельзя его просто пересадить.
So it doesn't even try to transfer it. Like Nazism died in April of nineteen forty-five when Hitler shot himself.
Нацизм умер в апреле сорок пятого, когда Гитлер застрелился, так что...
So, um, you know, there are all kinds of ugly political movements in the world, but let's just think of a new name for them.
В мире есть множество уродливых политических движений, но давайте придумаем для них новое
I, I think it's like a
Ну,
название. Я думаю, это странное.
nationalism.
национал-социалисты.
Yeah, <laughs> whatever.
Да, пусть так, но о какой идеологии идет речь?
But like, what ideology are you talking about? I just don't even understand.
Я просто не понимаю.
So like,
То есть, смотри.
А потім журналіст, який задає питання, Каже американському Такеру Карлсону, так це ж ми фінансували нацистів на кордоні з Росією, це ж ми давали ці гроші, це ми допомагали нацизму. Тобто ретранслює путінську тезу про існування яких, якихось нацистських формувань на території України. Це, власне, путінський наратив, це одна з цілей так званої спеціальної воєнної операції – викорінити нацизм в Україні, якого Україні, якою керує єврей, і країні, яка прагне до Євросоюз і в НАТО, і очевидно, що жодних проявів жодного нацизму немає, але це все вкладається такою цеглинкою, кулею в постріл. Але Такер Карлсон, який відповідає на це питання, давайте поглянемо, як він відповідає на це питання, бо він розуміє, що він вже на цьому обпікся.
Russia moved into eastern Ukraine because the Biden administration pushed them to.
Россия вторглась на Восточную Украину, потому что администрация Байдена подтолкнула их. На Украине идет война, потому что администрация Байдена хотела войны на Украине.
There's a war in Ukraine because the Biden administration wanted a war in Ukraine.
И это совершенно очевидно, об этом заявлялось
And that's very obvious and it happened in public.
А далі Такер Карлсон пояснює, що насправді, насправді, це не Росія розпочала війну в Україні, а це Америка підштовхнула Україну до війни. Бо Америка, власне, і Джо Байден дуже хотіли цієї війни, і тому це вони почали. Це якби ретрансляція путінського наративу, що не ми цю війну розпочали. Мовляв, це не Путін здійснив анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Мовляв, це не Путін здійснив серію величезну спецоперацію під прихованими прапорами так звану «Руську весну» навесні чотирнадцятого року, з, намагаючись дестабілізувати ситуацію України і відірвати південь і схід України від України. Потім це виявляється не Путін вів своїх бойовиків на Донбас і Луганськ, це не він весь час атакував Україну. І зрештою це не Путін в лютому, це не путінські війська в лютому двадцять другого року широкомасштабно вторглися в Україну, на всю територію, до речі, України, не тільки на Донбас, на який Путін висловлює псевдоісторичні претензії. І Такер Карлсон знову транслює цю ідею. Тобто, мовляв, Путін не агресор, Путін – це жертва.
публично.
Biden sent his vice president to the Munich Security Conference days before the invasion, two Februarys ago, to announce in public at a press conference that we wanted Ukraine to join NATO.
Байден отправил вице-президента на Мюнхенскую конференцию по безопасности за считанные дни до вторжения в феврале двадцать второго, чтобы публично объявить на пресс-конференции: мы хотим, чтобы Украина вступила в НАТО.
That would mean nuclear weapons on Russian border.
Это означало бы ядерное оружие на границе с Россией, и это не было чем-то новым, такая политика шла уже тридцать лет.
Now, this is not a new conversation. This has been going on for thirty years. Yeah. Russia does not want nuclear weapons aimed at Moscow on its border and has said that's the red line, as it would be with, with for any country.
Россия не хочет ядерного оружия, нацеленного на Москву у себя на границе, и говорила, это красная черта, как и в случае любой другой страны.
For if, if you know, if the Chinese did that in Mexico, I hope we would say, no, we're going to war before we allow And they knew that, and they pushed him to do this, of course.
Если бы китайцы сделали это в Мексике, надеюсь, мы бы сказали: нет, мы начнем войну, прежде чем позволим это. И они знали это, и они толкали его к этому, естественно.
Now, their motive?
Каков их мотив?
Мы можем только догадываться, но все было именно так, и об этом типа запрещают говорить, но это правда.
You know, I, we can only guess at it, but that absolutely happened. And you're not allowed to say that, but that's true.
А далі Такер Карлсон говорить, що ну це ж Америка штовхала Україну в НАТО, перед війною заявляючи, що Україна вступить в НАТО, а це значить, що ядерна зброя буде розміщена біля Росії, і Росія не може собі цього дозволити. І взагалі ці всі тридцять років, а що було тридцять років? Ми маємо тридцять три роки української незалежності. Тобто, виявляється, всі тридцять років Україна провокувала Росію. І тут якби <laughs> дуже цікаво, з хворої на здорову голову перекладає Такер Карлсон. Треба нагадати, що Україна була членом-засновником Організації Об'єднаних Націй, що Україна до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року мала ядерний потенціал, широку лінійку ядерної зброї, стратегічного, тактичного, оперативного плану, розміщену на, різному, на різних носіях, стратегічну авіацію, пускові підземні установки. І Україна добровільно віддала цю ядерну зброю. Добровільно. І жодної ядерної зброї на території України планів розміщення Сполученими Штатами ніколи не оголошувалося. Хоча зараз це Росія розмістила ядерну зброю, наприклад, на території Білорусі, підтягнувши її до е, країн Євросоюзу, безпосередньо їм загрожуючи. Але в даному випадку Такер Карлсон далі, далі от робить ті кроки, щоб Путін білий пухнастий, він нічого не зробив. Борис Джонсон винен в смертях сотень тисяч людей, Байден підштовхнув Україну до війни, в Україні є якісь нацисти, які вже не нацисти, але їх якось треба назвати, але це теж погані люди. Тобто ми бачимо класичну інформаційно-психологічну операцію Такера Карлсона, невідомо, з якою метою він робить, за гроші, свідомо, але, очевидно, це такий приклад, що ця слава Дюранті, який вихваляв Сталіна в часи Голодомору, не дає спокою Такеру Карлсону. І Такер Карлсон теж хоче, хоче як Герострат, прославитись, по, погрівши руки на вогнищі війни, яке Путін розпалив в Україні. Очевидно, наслідків це не матиме для вдумливої серйозної публіки, для тих, хто сприймає на чисту віру пропагандиста Карлсона, можливо, це, це, це спрацює, але це класичний приклад, як навіть відомі американські журналісти не цураються йти на прийом до людоєда, до вбивці, до людини, яку чекає міжнародне кримінальне правосуддя, яку можуть, яку мають заарештувати в будь-якій країні світу. Тому треба дуже обережно ставитися до таких журналістів, які працюють ядерною стратегічною зброєю Путіна по і б'ють по своїх же, по своїй американ, по американському населенню, по американцях з дуже простою мотивацією. За шмат гнилої ковбаси у них хоч матір попроси. Дякую, товариство.